Всім доброго вечора. Я Лук'янчук Сергій Володимирович. Хто мене знає, хто не знає. Дивіться, вчора е, вечором оголосив, ну як оголосив, між рідними збір на автомобіль для е, воєнних побратимів свого брата. М, Не буду казати, де знаходяться, на якому напрямку, яка бригада. Хто знає, той знає, хто не знає. Ну, для безпечності. Менше знають остальні орки, тим паче, краще сплять. А може й не краще. Е, На даний час е, з вчорашнього вечора, це у нас сьогодні яке число? двадцять третє, да? Це другого вечором. На даний час назбирали двадцять три шістсот п'ятдесят тисяч. Е, Думали купувати щось таке дешеве, на що наскладаємо, там в районі тисячі доларів, там плюс-мінус, те і купимо. Але м, знайшли машину в Житомирі, бус Крафтер е, грузовий. Е, Дуже хороше состояние, але не розтаможений. В принципі, хлопцям пойдет е, повністю він. Ну, одне, що він грузовий, але ми, якщо треба, сідушки доставимо. Є е, люди, які переклас... перекрасять безкоштовно. Людина хотіла три з половиною тисяч доларів, за три віддає. три тисячі на даний час це сто двадцять тисяч. Е, Не знаю, чи це моє перше таке велике збір коштів. М, е, Повністю все буду записувати потім е, під відеоотчет, е, можу пофамільно, хто скільки, ну, ні, хто скільки не буду писати, але які людей або пофамільно озвучить, скільки назбирали. Е, Тобто збираємо тільки на карточку. І з карточки тоді чи перевод, чи зниму налічку і розрахуємося за машину. Якщо вийде назбирати на цього крафтера, буде взагалі шикарно. Туди поміститься дуже багато вещей, провізії можна буде хлопцям загрузити, бо в них трохи сталася там біда з провізією і з усіма. Е, надо їм буде туди, ну, надо все. Багато чого. Хто розуміє, той знає, що, що, що надо хлопцям. Е, тому прошу долучайтеся до зборів коштів на автомобіль. Е, хлопці приїхали, м, побратими брата приїхали на даний час в Коростишів на похорон іншого свого побратима. І якщо вийде швидко зібрати, можливо, ми їм цю машину і віддамо, і вони поїдуть цією машиною назад. Якщо не вийде швидко зібрати, е, тоді прийдеться нам, ну, можливо, е, я з Денис Кока, мож-, хто знає, е, зі мною, він поможе перекрасити. Краску чи купимо, чи він сам знайде, якщо так перекрасить. Е, І ми тоді заженемо машину з провізією, затаримо, ну, по максимуму, що вийде, те і загрузимо, завеземо. Е, Ну, от на даний час так.
Попробуємо. Ну, собирати треба, долучатися треба. Ми, е, мені кажеться, більше люди тут, а хтось, хтось кофе, хтось пиво, хтось водку. Е, І це треба, можливо, вдихати теж треба. Але ми тут повинні працювати і не забувати, що там, там треба більше. Хлопцям допомагати, треба передвигатися. Е, наступ, зараз може піти осінь, е, ночі, днем вроді тепло, ночі холодно, треба щось кудись кидати, якісь вещи, передвигатися, щоб, щоб було. Так що наскільки її хватить тої машини, ніхто не знає, чи на день, чи на місяць, чи на три. Але, по крайней мере, ми повинні щось робити і повинні допомагати. Поки ми тут, поки є можливість, потрібно допомагати. Всім дякую е, за кошти під отчёт, отчитаюся за кожного, хто мене знає, хто не знає, можете в когось попитати. Виріс я в Коростишеві, вчився в першій школі. Всім дякую за допомогу.